Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
В лікарнях Покровська та Дніпра продовжують надавати допомогу пораненим внаслідок ракетного удару 7 серпня по п'ятиповерхівці у Покровську. Поліцейські Донеччини під обстрілами евакуювали з прифронтового Вугледара сімох людей. У Слов'янську працює безкоштовний денний літній табір для школярів.
Сьогодні в Покровську попрощалися з 44-річним начальником аварійно-диспетчерської служби Красноармійського управління газопостачання та газифікації Романом Доценком. Він загинув під час повторного ракетного удару росіян по Покровську 7 серпня. Російські війська ракетою «Іскандер» поцілили в п'ятиповерхівку в центрі міста. За 40 хвилин завдали повторного удару.
Він приїхав з аварійкою, і коли був перший прильот ракети, після цього вони приїхали, і вони тільки почали заходити в будинок, і прилетіло прямо туди ж. Був дуже порядною людиною. Я з ним ближче познайомився тоді, коли ми проводили евакуацію. Він був тоді на триденному графіку роботи, але все одно приходив, він цілими тижнями там був. Дуже велика втрата. Він навчав наших працівників молодих, які приходили працювати. Ну, дуже велика втрата для нас.
В лікарні рятують ще одного працівника управління – 36-річного слюсаря Артема Студеннікова, каже Батій.
Сьогодні вночі зробили йому операцію, 4,5 години робили. Так він і не прийшов в свідомість. Зараз там біля нього мати Таїсія Васильівна, ми там тримаємо з ними зв'язок. Ще будуть обслідувати, його мають стабілізувати, тому що в нього тиск понижений і він на штучному вентиляції легенів.
11-річний Микита мешкав в п'ятиповерхівці, в яку влучила російська ракета. Наразі йому надають допомогу в одній з лікарень Дніпра. Хлопець каже, в момент, коли російська ракета влучила в їхній будинок, він вечеряв з татом.
Папа начинал брать тарелки, я в этот момент подошел к окну, посмотреть в окно. Секунда, я уже под завалами лежу. Вот. Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, потом еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли.
Хлопець каже, вибуху не чув.
И то, что я подошел к окну, меня и спасло. Меня самым первым вытащили. Моего папа, он был далеко от окна, ну, как раз на него шкаф еще упал, в которому тарелки.
Его спасли уже намного позже. Я даже не сразу понял, что у меня рука сломана. Думал, все нормально, пока не увидел ее. Она у меня как-то криво была.
Микита каже, зараз почувається нормально. Поруч з ним в лікарні мати Ірина. Її вдома в момент ракетної атаки не було. Про влучання в будинок дізналася від сусідки. Від неї ж почула, що Микиту дістали з-під завалів.
Я помню только то, что я упала на колени на траву, со мной были рядом подруги мои, которые вот я упала на траву, начали меня успокаивать, куда-то звонить. То, что делала я, я бесконечно набирала мужа и ребенка на телефон, они не отвечали. Как раз спасали моего мужа, и этот второй прилет, который повредил ДСНСников, повредил спасательные отряды, и муж мой остался лежать под завалами. Ну, я, конечно, очень благодарна спасателям, которые вытащили моего ребенка, которые раскопали моего мужа, не оставили, достали моего мужа. У него сломано запястье, у него осколочная рана лба, у него гематома, ну, тоже мелкие ожоги.
З опіками та переломами Микиту в лікарню Дніпра привезли вночі 7 серпня.
У нього опіки грудної клітини, опіки живота, також є скелетна травма, перелом кісток і є компресійна травма обличчя і забій ока. Окрім того, множинні численні уламкові обломки м'яких тканин, там спини, обличчя, грудної клітини. Загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції.
Розбір завалів п'ятиповерхівки в Покровську завершився напередодні ввечері. Внаслідок обстрілу загинули 9 людей, розповідає начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк. Дев'ятеро важко поранених у лікарнях Дніпра.
В нашій клінічній лікарні знаходиться 25 середньої важкості людей. Решта людей амбулаторно лікуються.
Внаслідок обстрілу поранено більше восьми десятків людей, пошкоджено 1200 квартир, будівлі готелів, прокуратури, пенсійного фонду, магазини, кафе та аптека. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
22-га окрема механізована бригада на Бахмутському напрямку продовжує наступ, повідомляє у своєму телеграм-каналі командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. На опублікованому відео аеророзвідки бригада виявила групу піхоти росіян та ліквідувала їх пострілом з самохідної артилерійської установки «Гвоздика». Успішні штурмові операції проводить 3-я окрема штурмова бригада на Бахмутському напрямку. У повідомленні прес-служби бригади йдеться, під час штурму лісосмуги росіяни втратили понад 10 осіб особового складу.
Сева, давай я йду. Чекай, чекай. Дай, дай! Проходь.
Тихо, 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 тихо.
Такий вигляд має дорога до Вугледара. Вона постійно прострілюється росіянами, каже поліцейський Олег Керницький.
Поліцейські пересуваються по місту Вугледар. Все навколо обстріляно, повністю зруйновано. Зараз шукаємо тих сімох людей, за якими приїхали на евакуацію. Заявки люди подавали попередньо, приїхавши на пункт незламності.
Нас вообще-то здесь две, и муж с женой с четвертого дома.
Все, давайте збирайтеся, збирайтеся. Іра, добрый день. Я начальник полиции.
Дивіться, ми хочемо виїжджати, нас ждуть в Єлизаветовці.
Я вас довезу до Елизаветовки.
У меня одна собака.
І мої кошки, і всі вещи, що ми
Поліцейські допомагають людям зібратися, вантажать речі у автомобіль. Починається обстріл.
Все, давай только быстрее.
Это забирай тележку.
Ну, если хотите не везти туда.
Давай! Стоп.
Так. То не выход был опять губ-губ.
Виталий! Все, заходим, ждем.
Сімох місцевих жителів Вугледара і чотирьох тварин поліцейські відвезли до більш безпечного міста. Далі волонтери допоможуть їм виїхати з регіону. Протягом доби окупанти обстріляли 15 населених пунктів Донеччини. Поранень зазнали два місцевих жителів у Ямполі та Миколаївці. Пошкодження 15 цивільних об'єктів, з них 12 житлові будинки, а також склад фермерського господарства та лінії електропередач.
Війська РФ били по мирному населенню з авіації, РСЗВ «Град», артилерії та танків. З «Торнадо-С» армія РФ обстріляла Успенівку Курахівської громади. Руйнувань зазнали 7 приватних будинків. Керовану авіабомбу ФАБ-250 рашисти скинули на селище Щербинівка. Руйнувань зазнали 2 приватних будинки. Окупанти здійснили обстріл Плещіївки з артилерії. Пошкоджено 5 приватних будинків, складське приміщення, ЛЕП.
Рятувальники ДСНС Донеччини доставили майже 64 тисячі літрів води у Лиман, Константинівку, Торецьк, Часів Яр, Селідово та Українськ, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Станом на зараз основним напрямком наступу ворога залишається Куп'янський напрямок, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Мета ворога на Куп'янському напрямку – прорвати оборону наших військ та вийти безпосередньо до Куп'янська. Інтенсивність бойових дій та ворожих обстрілів висока. По деяким позиціям буває по декілька змін положення за день.
Бійці ударної роти «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка показали, як за 3 дні на Луганщині уразили ворожі танк Т-80, БМП, БТР, вантажівку «Урал» та склад матеріально-технічного забезпечення ворога. А аеророзвідники батальйону «Донбас» опублікували відео знищення гусеничної техніки росіян.
Ворог завдав авіаційних ударів в районах Новоселівського Луганської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали населені пункти Білогорівка Луганської області та Торське.
Одяг, корми для тварин, продуктові та гігієнічні набори. Таку допомогу надають жителям області в волонтерському центрі в Добропіллі. Об'єдналися і заснували його містяни у перші дні повномасштабного вторгнення росіян.
У нас 20 человек волонтеров. Штаб наш организовался, мы себе нашли помещение. Мы помогали волонтерам Торецка, Славянска, Краматорска, Авдеевки, Дружковки, Константиновки, Марьинка, Красногоровка, Курахова.
Но это попутно уже, потому что люди приезжают не местные, без одежды, обуви, с детьми, с маленькими. С начала войны оказалось, что очень много животных брошенных, поэтому мы скооперировались и <laughs> кормили животных.
Звернутися по допомогу можуть жителі Добропілля та переселенці. Також волонтери опікуються пенсіонерами. Це дім 84-річної Діми Дімітрової. Вікна в квартирі та під'їзді жінки були пошкоджені під час обстрілу російських військ минулоріч, згадує Вікторія.
Я прибежала сюда, это я уже потом обратила в разных ботинках. Один нормальный, другой ненормальный. Еще и цвета разного. Наводили порядки, в подъезде выметали стекло, выносили. Тут как раз наши ребята-волонтеры подъехали. Валера с Артемом посмотрели, так, быстро пленку привезли, затянули, быстро ДВПшку нашли, чтобы окна позакрывать. То есть мы быстро все сделали своими силами.
Віра Дімітрова після інсульту рік не ходить самостійно та майже не розмовляє. Родичі їй не допомагають, каже Вікторія. Допомогу жінці передають волонтери з різних міст України та з-за кордону.
Вот это вот такая существенная помощь, это такие вот трусики специальные, трусики-памперсы. Вот целая коробка.
Зараз жінці найбільше потрібні присипка та мазь від пролежнів, каже Вікторія. Також, розповідає волонтерка, їхній центр опікується ще однією жінкою, яка залишилася сама. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Море хвилюється два. Море хвилюється три. Лісова фігура замри.
Це учасники літнього денного табору, який цього тижня запрацював у Слов'янську. Зі школярами тут займаються соцпрацівники та психологи. Ось ця гра із нитками допомагає дітям познайомитись та згуртуватись у колектив, каже психологиня Олена.
Стрес ніхто не відміняв, і дітям потрібно в цих умовах потрібно спілкування, потрібно виплескувати свої емоції, і позитивні, і багато негативних, на жаль, є. І наша робота спрямована якраз на це.
У групі літнього табору до 10 дітей віком від 6 до 17 років. За бажанням батьки можуть бути під час занять поряд із дітьми.
Это очень замечательно, потому что детки с началом войны сидят дома. Онлайн-обучение – это ужасно.
И вот сейчас нам предоставилась возможность ходить неделю в лагерь. Ребенок счастлив, ему нравится, он с удовольствием просыпается с утра и бежит, занимается с преподавателем.
Крім рухливих ігор на свіжому повітрі, діти займаються у таборі і арт-терапією.
Це малюнок, який створили, колаж, який створили діти власноруч. Дивіться, ми їм не пропонуємо якісь кольори окремі, ми просто даємо набір, і діти обирають ті кольори, які їм дуже важливі. Ну, ви самі можете побачити, що важливо для наших дітей, як всієї України, так і саме для нашої Донецької області. Флаг України, наші символи захисні, і також все буде добре, бо це квіти.
Задля безпеки дітей у прифронтовому місті локації для занять у таборі організатори обирали за умови, що поряд є бомбосховище, каже психологиня Анна.
Пролунала тривога повітряна. Ми з дітьми переходимо в укриття для нашої безпеки і здоров'я. Ми переходимо і продовжуємо роботу в укритті.
Організували роботу літнього табору представники громадської організації «Аваліст» у партнерстві з некомерційною корпорацією World Vision International. Перебування у таборі безкоштовне.
Табір розрахований на 6 днів. Одна група дітей проходить 6 днів, шестиденний такий тренінг. І працюємо за програмами «Хард», це зцілення мистецтвом, це більш до молодших школярів. Друга група – це у нас підлітки з 10 до 17 років, які працюють за програмою ми розвиваємо навички Life Skills. І це програма спрямована також, ми задіємо і різні види мистецтва, і фізичні вправи.
Наразі у Слов'янську працює дві групи літнього табору, набір у які проходитиме щотижня до 15 вересня. Такі ж дитячі табори організатори відкрили у Першотравенську Дніпропетровської області та Черкаській територіальній громаді Краматорського району. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Данило Черниченко, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.